Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Друзі, сьогодні я вам покажу, як зробити справжню різдвяну зірку. Ось таку, дивіться, яка вона чудова! А зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, простий олівець, лінійка, ниточка, звичайний клей та гарячий клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! Робити зірку будемо зі звичайного паперу. Ось так згинаємо куточок до куточка, робимо квадрат, а зайве відрізаємо. Ось так, дуже обережно, це нам не потрібно. Далі розкриваємо і згинаємо ще раз навпіл, але вже в інший бік. Ось так, тут лінія буде і знизу згинаємо. Слідкуйте, щоб був куточок до куточка. Розкриваємо і перевертаємо. Це дуже-дуже важливо. І далі згинаємо вже в інший бік навпіл. Ось так. Один раз притиснули, розкриваємо і ще раз навпіл. Куточок до куточка. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Далі ми розкриваємо і маємо ось такі лінії згину. Знову перевертаємо і тепер будемо робити ось такий майже трикутник. Притиснули, тримаємо, але знизу притискати будемо лише ось до цієї лінії. Бачите? Ось до цієї. Притиснули, а все інше не чіпаємо. Ось що має бути. Повинні зустрітися три лінії. Далі так само, дивіться, підводимо до діагоналі, до цієї лінії притискаємо, а далі не чіпаємо. Чудово! Я думаю, що ви вже зрозуміли. Дивіться, ось так підводимо до лінії, а ось тут притискаємо. І дуже-дуже міцно до куточка ось так Притискаємо, натискаємо, щоб була лінія. І останній раз підводимо до діагоналі нашої, до лінії цієї притискаємо і маємо ось такі точки, які з'єднують три лінії. Саме до цієї точки ми повинні зробити розріз. Ось так, один, потім другий, до тієї точки, де зустрічаються три лінії згину. Це дуже-дуже важливо, тому повторюйте за мною і нічого не пропустіть. А тепер дивіться уважно, це згинаємо сюди, а це в цей бік. Супер! З кожного боку буде по два трикутники. Бачите? Цей в нас вже є, а цей згинаємо. Такі гострі-гострі куточки робимо. Цей є, а цей згинаємо. Це вже третій куточок нашої зірки. І останній цей є, а цей згинаємо. Впізнаєте нашу зірочку? Далі перевертаємо і ось так трошки її притиснемо. Спочатку, перед тим, як будемо робити другу частину, давайте ми приклеїмо ниточку, на якій буде триматися наша зірка. Для цього вирізаємо дуже малесенький шматочок паперу, ось так, десь такий малесенький-малесенький прямокутничок. І з нитки робимо петлю. Приблизно теж відміряємо сантиметрів 30. Це вже залежить від того, якої довжини ви хочете зробити петлю для зірочки, на якій вона буде триматися. В мене буде десь приблизно сантиметрів 15. Так, обов'язково потрібно її двічі скласти, зробити петлю, а потім ось цим шматочком паперу приклеїти. Ось таким чином. Чудово! Це дуже і дуже легко. Так, потримали трохи, закриваємо наші трикутники, притискаємо і ось так тут теж треба притиснути. Перша деталь майже готова. Дивіться уважно, ми все з вами вже зігнули, а тепер потрібно ось тут намастити клеєм і склеїти між собою трикутники. Дивіться, яким чином. Тут намастили, а цей зверху закрили. Ось так. Це дуже і дуже легко. Дивіться, а яка зірка буде чудова. Так само робимо і тут. Намастимо клеєм та склеїмо. Потрібно зробити дві таких деталі. Одна буде з ниточкою, а інша без. Ниточка догори, бачите, ось так встановлюємо. А цю зверху, зверху ось таким чином. Тепер притримуємо І робимо олівцем позначки, де ми будемо склеювати наші деталі. Ось так тримайте і олівцем обережно ось так зробимо позначки. Там ми з вами будемо наносити зараз клей. Розкриваємо і ось по цих мітках, по куточках беремо гарячий клей і приклеїмо. Звичайно, можна взяти інший клей, але це буде довше. Гарячий клей дуже швидко і міцно все приклеїть. Але користуйтесь цим клеєм лише коли є поряд дорослі, щоб все було в нас безпечно. Тепер ось так приміряємо і притискаємо. Яка гарна зірка! Вже такий святковий настрій. Дуже круто, подивіться! Гарна, яскрава, і ви зробили її своїми руками. Відмінна робота! Клас! Різдвяна зірка готова! Дивіться, яка вона чудова! Отож, робіть такі зірочки і прикрашайте свою кімнату. А ще краще фантазуйте, робіть дуже багато різнокольорових таких різдвяних зірочок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Яка гарненька зірочка. Зірка, зірка, зірка. А може, це будуть в мене такі серіжки величезні? <laughs> Ні, це буде прикраса. Дуже гарна.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!